З піснями, колядками та живою музикою військовий оркестр чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова В М С України привітав миколаївців у центрі міста з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Недільного ранку двадцять п'ятого грудня у Каштановому сквері на Соборній військовий оркестр українських артилеристів подарував миколаївцям концерт живої музики. Усе для того, аби створити жителям донедавна прифронтового міста новорічний настрій. Понад годину, попри прохолодну погоду, під оплески глядачів та посмішки перехожих, військові виконували музичні композиції світової та української класики. Концертна програма проходила під керівництвом начальника оркестру, військового диригента майора Віталія Мацюка.
Сьогодні всі православні християни святкують Різдво Христове, тому, як кажуть, Христос народився, славімо Його. Поспілкувавшись з нашим особовим складом, колективом, зробити приємне нашим містянам Миколаєва та гостям, що в цей день святковий хоча б на хвилинку, на годинку подарувати їм якусь радість, для, щоб це свято відчувалося. Це буденність, вже дев'ять, десять років вже у нас перипетії війна в державі. А ми хотіли своїм творчістю хоча б привітати всіх з святом, з наступаючим Новим роком та подарувати радість людям хоча б на годинку своєю творчістю порадувати і вас. Війна війною, а музика вічна.
Військовий оркестр чотириста шостої артилерійської бригади створили ще у дві тисячі шістнадцятому році. Відтоді його учасники провели безліч концертних програм у різних містах України та понад п'ятдесят виступів у зоні ООС. Також оркестр неодноразово був учасником військових парадів до Дня Незалежності України в Києві. З двадцять четвертого лютого колектив продовжує свою творчу діяльність, тож цього разу її оцінили і мешканці Миколаєва.
Парни очень крутые, на самом деле они играют и поп, и джаз, и такие крутые рок там дальше будет, очень классно. Но мне нравится, на самом деле, крутые. Такое бы почаще было у нас в городе.
Самі ж музиканти зізнаються, люди завжди зустрічають їх з відкритою душею та дякують за можливість насолодитися якісною і професійною музикою. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.